Телевізор чи інтернет? Ти за що? Одні скажуть: о, я давно не дивлюсь телевізор, це лапша, одна провладна огидна пропаганда. Адже 99% тих ваших телевізорів контролюють ті, хто при так званій хворій псевдовладі. Я маю інтернет, телеграми там всякі, я можу бачити різні варіанти і обирати правду. Та що ти там можеш бачити, скаже інший. Поначитуються тих своїх інтернетів, доказують щось, ну чисто дуріють. Вон по телевізору серйозні великі люди чесно розкажуть, що сі робить. Стада скатаються в пошуках поводирів і яскравішої брехні. А різниця тільки в тому, що телебачення, як і загалом усі ЗМІ, управляють тупими, а інтернет-павутина управляє розумними. І тільки 1% стада можна назвати мудрими. Це ті, яким не потрібне ні ТВ, ні інтернет. Так, вони дивляться час від часу і те, і друге, але тільки як спостерігачі, просто спостерігають, як спритно і легко управляють і тупими, і розумними водночас. І ніхто не збирається приймати гірку пілюлю правди. Тупі вважають себе розумними, розумні впевнені в своїй мудрості. А насправді і ті, і ті барахкаються в прокислому бульйоні з лапші, яку їм понавішували, і тонуть в безодні своєї тупості і невігластва. Повне нерозуміння слів, фраз і процесів. В головах тільки те, що сказали по телевізорах і інтернетах. То куди ви хочете з тим лайном в головах? Вічного процвітання, добра і миру? Та для чого ви брешете собі? Ви ж грошей тільки хочете, притому навіть не вміючи ними мудро розпоряджатися. Бумажок побільше, щоб забезпечити себе всіма непотрібними шматтями та іграшками. Отже, по телевізору сказали, що це модно і сучасно. Чи в інтернеті сказали? О, ну тоді це ще модніше. Тупі овочі, живучи одними ненаситними бажаннями і нав'язаними нормами псевдомоди, філософствуючи про цінність життя, високі ідеали людяності, добра, гуманізму, Бога, не розуміючи значень жодного з цих слів, лиш маскуючи всі ці поняття під жалість, промінявши серце на ненаситний шлунок і незамовкаючий мозок. Двоногий гомо сапіенс, людина розумна. Саме огидне, що є на цій землі, самий невдалий експеримент. З віку в вік зраджував і вбивав всіх, і собі подібних в тому числі.
Змінити їх? Врятувати? Саме безнадійне заняття. Їм навіть легенду дали, щоб вони бачили, хто вони такі насправді. Вони розіпнуть любого, хто принесе істину. Будуть закидати камінням, з мудрими лозунгами, напученим видом, во ім'я справедливості та любові. Кретини-лицеміри будуть насміхатися зі всього, що не співпадає з їхньою ілюзією про норми і поняття. Бо якщо придивитися, то вся їх велика місія заключається у вислуговуванні перед начальником. Донести до малої кількості мудрих, як насправді, що насправді все не так, як в дійсності. Нагадати тим, хто ще не проснувся. І не більше. Хочеш змінити світ і всіх врятувати? Та краще застрілься зразу. Нас топили або спалювали щоразу в кінці серії. І ось знову пора. Ми ще живі завдяки ніде невидимим одиницям, які роблять свою роботу і тягнуть все людство. Чи верніше сказати, блююдство. Ні, це не ті проснувшися і просвітлівшися самообмануті лицеміри, що без перестанку віщають по ютубах та інтернетах. Ти не знайдеш їх там. А навіть якщо й знайдеш, то не слухатимеш. А якщо раптом і послухаєш, то хіба насміхатимешся. Не льсти собі, запрограмований біороботи. Усі так звані експерти і фахівці, навіть опозиційні, служать одному – мороку. І їх ціль одна – відволікати і створювати ілюзію власної мудрості. А система навіть дозволяє їм іноді вкинути трішки правди, аби накрити її товстим-товстим одіялом брехні і запутати вас. І чим це закінчиться? Чи довго і далеко ще потягнуть? Що з нами буде? Гадати, не перегадати. Конець света. Світу чи світла. Тим не менш, зачистка від ходячого двоногого мусору йде повним ходом. І дорога одна, як тупим, так і розумним, під зачистку. Боги не любуються вашою жалістю і псевдосвятістю. Вони дивуються вашій тупості і невігластву. Містер Путін, коли ви перестанете вбивати цивільних? Що? Я вас не розумію, шизофреніки. Ви про що? Та я нікого не вбивав. Повні кретини.
Та й де Путіна ви там побачили? Бідний в гробу 600-й раз перевернувся від згадок про нього і того, що ви йому приписуєте. Вбивали і вбиваєте ви. Вбивали і вбивають люди. Одні одних, собі подібних. Бо кретини і шизофреніки не відрізняють закони від інформації, а накази від пропозиції. Бо головна суть вашої нікчемної людяності – вислужитися перед начальником. Ваше кастроване обмежене мислення робить нібито винними тих, хто вам запропонував вбивати, як би там офіційно не називали ці пропозиції. І навіть якщо ви наберетесь сміливості запитати і відшукати ці так звані закони і накази, ви їх ніколи не знайдете, адже їх ніколи і не існувало. Проте вам навіть на це духу не вистачає. Та й ніхто не вповноважений комусь наказувати когось вбивати. А запропонувати? А чому б і ні? Стада схавають і побіжать з вірою у власну правду калічити і вбивати один одного. В угоду начальнику, який продався за тепленьке крісло і можливість красти не накрастися. Ваш Путін не вбиває, він не воює, він не скидає бомби, як би непривично це для вас звучало. Ваш зелений не воює. Це все роблять такі, як і ви. Дві запрограмовані з різних боків сторони, кожна з яких вважає себе мудрішою. А ти слухай телевізор або читай інтернет і звинувачуй клоунів, які крутять цей цирк. І ніяк же до тебе не дойде, що цирк крутиться на твоє замовлення. Театр триває доти, доки є глядач. Але ти навіть не розумієш, про що я, бо навіть твоє мислення запрограмоване, і все, що ти думаєш, запрограмовано. І ви усі, ну як під копірку, про одне і те ж, одне і те ж. Влада продажна, влада ненажерлива, влада винна, все влада, влада, влада. Але майже кожен з вас чомусь так хоче в ту владу. Якщо ви настільки нікчемні, що з радістю готові жити і проявлятися по заданих шаблонах, то, відповідно, завжди знаходяться ті, хто буде задавати вам ці шаблони.
Все вокруг тишина и покой. Воздух чист, пыль и смрад в небесах не кружат. Птички только поют, подпевают деревья листвой.
Завывают ветра, да пчелки-трудяги жужжат. Нету больше солдат, нету слуг, нет рабов. Нету свиты царя, разошлись слуги все по домам. Царь корону свою безразлично швырнул на ковер. Дальше сам, дальше сам, дальше сам, а сумеет ли сам? Не исполнит никто ни каприз, ни приказ, ни указ. В рот преданным взглядом никто не будет смотреть. Не сготовит обед и даже воды не подаст. Царь без свиты, без войска, без слуг, он такой, как и все. Те, кто служит царям, продавшись за 30 монет, и спешит выполнять любой самый мерзкий приказ. Это именно вы в мир несете беду и вред. И в первую очередь спросят за это с вас. Это именно ваши ручищи по локоть в крови. Это именно вы стираете в пыль города. Это именно вы кровожадных плодите царей. А построить, создать, сотворить никогда, никогда. Это именно вы кровожадных плодите царей. А построить, создать, сотворить никогда, никогда.